Ось вони, основні документи, які вам все ж таки треба мати і прочитати. Ми теж надаємо тренінги. Єдине, результатом мого тренінгу, та інформація, що я цілий день танцюю і співаю, це люди 10% засвоюють. Але я ще потім даю диск з усім законодавством, з підручниками, порадами, все зібрано на одному CD, який вам як товариш. Чогось не знаєте, відкриваєте диск і дивитесь. Але оці нормативні. Дивіться, що тут цікаво. А ну підніміть ручку, а хто оце бачив? Ой, одна, дві. Я вас... Почитайте, це фантастика. Знаєте чому? Ми казали, всі читали, да? Ну хтось читав. Чому фантастика? Да тому, що там написано кількість повторювань тої послуги, яку вам має надавати ЖЕК. І ви побачите, що вологе підмітання кожного дня з першого по третій поверх, вологе підмітання з третього і вище – це раз на 2 дні, 2 рази на рік вам всі панелі мають помити вікна, плафони попротирати і так далі. І перила мають протирати. Отам це все розраховано. І вартість цієї послуги, яку ЖЕК вам виставляє в тарифі, вона там розраховується саме з цієї кількості. І оцей документ вам дозволить дуже швидко порахувати справедливо, скільки вам працівників треба з прибирання під'їздів, скільки працівників з прибирання території. Читайте, вчіться самостійно. Ну, якщо самостійно не виходить, ну, платіть гроші і йдіть вчитися. Що бажає зробити міністерство? Міністерство бажає зараз розробити програму навчальну, яку затвердить Міносвіти, одну загальну для всіх управителів, які будуть надавати послуги з управління будинком і прибудинковою територією. Далі буде ліцензія, сертифікат. Коли це буде, не знаю. Я зразу можу сказати міністерству, що їм дуже буде важко це зробити, бо законодавство міняється і так далі, і так далі. Але бажання у міністерства є. Будемо допомагати таким чином, щоб не нашкодити вам. Ну, мабуть, дякую.